Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді набір Jakemy JM-8151 для ремонту ноутбуків, смартфонів, планшетів. Ось такій коробочці він до нас заїжджає. Купити даний набір можна за промокодом, який ви бачите зараз на екрані. І детальніше дивимось комплектацію. Ось такий кейс. Тут ще такі надписи. Так, зняла плівку з кейсу. Ось так він виглядає. Нажимаємо на кнопочку, і кришечка плавно сама відкривається. Дуже зручно ставити як підставочку собі. Ось так. Любим способом можна витягнути. В набір входить 36 ось таких біт різних. Ось назад ставимо. Також викрутка бітотримач. Тут прокручується. І ще в набір входить ось такий подовжувач. Зараз покажу, як ми готуємо викрутку до роботи. Беремо будь-який біт. Тут внутрішня сторона промагнічена. Вставляємо, тримається міцно, не вилітає і спокійно можна працювати. Так, і тепер за допомогою подовжувача. Також на магнітик. Так, і ось тут. Викрутка виготовлена з якісного матеріалу. Замовити даний набір можна за промокодом, який ви зараз бачите на відео. Ссылка на наш сайт в описі під відео.